Друга частина відео буде про те, як можна продавати мед за допомогою криптовалюти, за допомогою токена, прив'язувати його мед до токена, люди куплятимуть його, перепродаватимуть, ціна на нього ростиме. Тобто дивіться, і там, я впевнений, буде цікаво. Тож погнали!
Постараюся дуже коротко і по суті. Пасічник, ну, в мене невеличка пасіка, 50 вуликів. Звісно, я мрію за велику пасіку і так далі, але справа не в тім. Справа в рентабельності і як мені зробити так, щоб мій мед, наприклад, коштував 400 гривень за літр. От я хочу так. Щоб в мене мій сонях коштував 400 гривень за літр. І щоб у вас теж він коштував 400 гривень за літр. Давайте про це поспілкуємося. Ми не будемо включати слайди, я просто вам розкажу коротко по суті. Дивіться, у кожного з вас, якщо ви пасічники, є якийсь мед на складі. Ваш мед, який стоїть і нічого не робить. Він просто стоїть і чекає там, чи гуртових закупок, чи чогось ще. Ми розробляємо, тобто я представляю невеличку команду розробників, ми розробляємо цифрову платформу, яка має на меті випустити спеціальний токен, криптовалюту, яка прив'язана до 1 літру меду. Тобто одна монета, 1 літр меду. Ми прив'язуємо цю монету. У вас на складі стоїть, наприклад, хай 100 кг, хай тонна, хай 5 тонн. Да? Ми прив'язуємо до однієї монети і випускаємо її на продаж. Ми цю монету випускаємо на продаж в Україні, ми випускаємо цю монету, токен, на продаж за кордон, на біржі. Чим ця монета цікава? Тому що вона не фіатна, вона не просто бумажка, яку можна там сьогодні вона є, завтра нема. Ця монета прив'язана конкретно до вашого літру меду. Можна зробити, щоб так, щоб вона особисто до вашого літру меду. Так, навіть так можна зробити. Вона не підробна, її неможливо підробити, бо це, ну, технологія така, ну, надсучасна. Да? Це контролюється з вашого смартфона, це можна контролювати дуже просто. І людина, наприклад, да, в будь-який момент тільки повинна мати змогу оцей токен обміняти на ваш літр меду. Коли завгодно, де завгодно вона має це зробити. І це тільки це єдине, що, ну, як би то так, що мед — це золото, на якому можна заробляти гроші. І якщо, наприклад, да, ваш мед не проданий, але токен проданий, і ви вже отримали свої гроші на карман, а просто мед стоїть у вас зберігається, він не спортиться, з ним нічого не станеться, і він може зберігатись роками. І навіть я пропагандую і вам теж долучався до виготовлення таких медів, так називаються як ставлені меди або витримані меди. Тобто робити таку культуру медову в Україні або в світі, коли мед стоїть, як вино або коньяк стоїть Рік 2, 3, 5, 10, і він як марочний стає, і він коштує з кожним роком дорожче, а не дешевше. І, ну, головне, по суті, я вам, ну, висказався, да? Ви мене зрозуміли, я думаю, ну, мою ідею. Да? Що, звісно, це має бути на базі загальної кооперації. А вже ж я один цю справу не потягну. Да? Ми розробляємо цю платформу вже 2 роки. На один рік ми зупинилися, так зрозуміло, з яких причин. Да? Зараз з осені ми активно почали знову працювати. Звісно, має бути якісь загальні склади, мають бути авторизовані пасічники, мають бути асоціації пасічників, да? Ну, до яких люди ставляться з повагою, що вони не просто там випустили цей токен, щоб заробити гроші і когось обманути. Ні. У нас є мед, а ще хочу вам таку ремарочку зробити. Да? Коли ми розмовляємо про криптовалюту, ми думаємо, що це гроші. Насправді це не так. Це просто технологія, яку можна як для себе використовувати як нам завгодно. Тобто, якщо я кажу монета, це просто, ну, для піару я кажу. Фактично це накладна на ваш мед. І людина цією накладною може розраховуватися де завгодно. Фактично може торгувати на біржі, вона може рости в ціні. І людям, ну, в чому вони зберігають гроші? В гривні, вони зберігають в доларі, вони зберігають в золоті. А у нас є мед. Вони можуть зберігати гроші в вашому меді. З медом, навіть якщо з вашим медом сьогодні щось станеться, наприклад, або ви його продали, або що, у вас є ще наступний урожай. Якщо у вас немає наступного урожаю, є асоціація, де у нас є там урожай. Тобто цей продукт, який може допомогти Україні, і тобто вийти на такий рівень, що просто, ну, я навіть уявити собі не зможу зараз, який це може бути. Це просто інший рівень. Коротко, по суті, будь ласка.
Запитання, будь ласка.
Ні, я розумію, що я щось кажу таке, знаєте, дуже-дуже нове, да? Що воно, ну, має улягтися у вас, що ви маєте подумати, що воно таке, як воно таке. Але це сучасний світ, і якщо будуть цифрові технології розвиватися, кожен з нас, кожен з пасічників зможе цей токен випускати свій особистий. І людям може бути навіть набагато цікавіше зберігати гроші свої саме в цьому токені.
Тоді можна мене запитання?
Звісно.
Я хочу запитати, наприклад, якщо...
Для чего это нужно и что это даст тем, кто занимается медом? Что это?
Я хочу, да, что это даст?
Гроші.
Так, по-перше, це не гуртова ціна на мед, да, це не 40 гривень, да, це ті 400 гривень за літр меду, що я кажу. Отаке стоїть 4, він прирівнюється до роздрібної ціни меду, не за гуртової. А роздрібна ціна меду, наприклад, у світі, ну, або в нашій навіть Україні, більша, чим гуртова, набагато більше. Да? Я продаю свій мед не дешевше, ніж 250 гривень за літр. Я не продаю дешевше, мені не цікаво. Ну, <clears throat> я знаю, наприклад, я відправляв мед за кордон до війни, зараз типу заборона і все таке, треба обходити, все таке. Я відправляв, да, там контрабанду, да, там, але там набагато він дорожче коштує, розумієте? Я <clears throat> не займаюся там тонами, що 20 тонн я не відправляв, да? Але ті, що я відправляю свої 100 кілограм, я заробляю на цьому більше, ніж хтось заробляє на тоні, розумієте? А якщо я впроваджу свій токен, мені навіть відправляти нічого не треба. Мені тільки треба обґрунтувати, що цей мед завжди можна у мене отримати. Все. Зараз ми відкрили невеличкий склад в Черкасах. У нас є платформа, мобільний додаток,
Алло, слухай. Я закінчую конференцію, закінчується.
застосунок можна скачати і встановити на телефон. Склад вже працює наш. Платформу ми тестимо внутрішньо.
Мене
Долучайтеся до справи, до нашої.
попросіть мене 2 хвилини до закінчення конференції буквально.
Радий співпрацювати. Нехай у всіх пасічників, які тут присутні, в наступному році не вистачить
Так, 5 хвилин почекайте, я прямо наберу.
Склад в Черкасах.
тару для меду.
Цей мед треба вам на склад поставляти?
Хто проконтролює, наприклад, що цей мед він є в наявності, не проданий?
Да, по-перше, звісно, по-перше, це має, ну, ми ж розробляємо платформу, да?
Довіра.
Тобто платформа це не просто я, це асоціація пасічників, об'єднання пасічників. Це має бути, ну, не просто я один, а ми всі разом. І людина, коли звертається в платформу, то платформа гарантує це. Звісно, це може бути загальний склад. Тут у нас є загальний склад невеличкий, ми почали працювати. Да? Звісно, загальний склад – це круто. Поставили відеокамеру, людина навіть бачить. Але ви повинні зрозуміти, що це не склад. Фактично це продуктовий банк, де зберігаються вклади людей, які живуть по всьому світі. Все. А це просто там зберігається. І по цій накладній в будь-який час можна видати.
Расскажи, пожалуйста, по пунктам. Вот первое, второе, третье. Что нужно человеку, чтобы вот вступить, да, или начать заниматься? Что ему? Вот первое, я прихожу к тебе. Второе, мне нужно какое-то количество продуктов. Третье, какие-то финансовые вложения. Четвертое, что я с этого получаю? Вот по пунктам. То есть конкретно вот я хочу прийти к тебе. Что мне для этого необходимо?
Ну, значить, коли ви питаєте, що прийти до мене, це дуже, дуже трошки некоректно, тому що ви маєте зрозуміти, що, звісно, я там з натхненням працюю над цією ідеєю, але один я у цю справу ніяк не потягну. Я маю звернутися там до Юрія Михайловича, розказати йому все, показати. Ну, тобто має бути якась авторитетна, ну, спілка пасічників, яка це має, ну, впроваджувати. Я, звісно, підходьте до мене, там дайте ваші там 100 літрів меду, ми поставили, токен випустили і так далі. Цього замало. Треба більше співпрацювати, треба більше з кожним окремо це обговорювати. Я не можу зараз сказати, що от приходьте до мене і завтра ви вже заробите мільйон. Я так сказати зараз не можу.
Це тривалий процес.